Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі про все на світі. Мене звати Mariia Pohorila, і сьогодні ми з вами поговоримо про стратегії розвитку інстаграм-магазину, про те, які вони бувають, яку стратегію обрати саме у вашому випадку. Я трошки випала з режиму і давно не знімала відео, бо я наразі займаюся активно розвитком інстаграм-магазину, інтернет-магазину в Швеції, і я обрала для себе досить нетипову, досить, я б сказала, навіть дивну для себе стратегію ведення. І я про неї трошки пізніше розповім. Тому це забирає весь мій час, і е, саме я випала з режиму через це. Тож давайте поговоримо про те, які є стратегії ведення інстаграм-магазину та яку з них краще обрати в тому чи іншому випадку. Е, коли мова йде про товар е, досить типовий, недорогий, банальний, зрозумілий всім, який не потребує якогось додаткового екстравагантного представлення, презентації і тому подібне. І якщо ви налаштовані на, скажімо, разову покупку, тобто людина до вас заходить, купує і закриває свою потребу і далі йде. Ви не налаштовані на те, щоб людина на вас підписувалась, якось там, у вас немає сезонних товарів, тобто у людини немає, не виникне потреби декілька разів у вас щось купувати. Тобто вона раз, разово закрила свою потребу і все. Тому в такому випадку вас, в принципі, може задовольнити магазин «Вітрина». Це коли ви викладаєте там якісь якісні фото, якісні пости, декілька їх може бути небагато, там, я не знаю, дванадцять-двадцять. І, власне, на цих постах ви просуваєтесь, ви включаєте таргет, тут без таргету ніяк, ви саме через таргет собі, господи, залучаєте собі клієнтів. І вам не, вам немає потреби там щось багато придумувати в сторіс, вам немає потреби якось розважати вашу аудиторію і тому подібне. Так, у вас мають бути відгуки, у вас має бути е, якісь в закріплених сторіс умови, умови співпраці, повернення, обмін і так далі, як відбувається доставка. Всі ці моменти, тобто людина, коли заходить до вас на сторінку з таргету, це холодний клієнт, але і вона, для неї важливо бачити, що ви не є якийсь шахрай, що у вас, в принципі, все прозоро, адекватно і зрозуміло для неї. І вона купує свій якийсь базовий товар, я не знаю, шкарпетки чи щось, щось таке дуже банальне і е, зрозуміле всім. Це перший варіант просування. Він, з одного боку, досить простий в плані контенту, що вам не в плані цього продакшену, що вам не треба заморочуватись особо. Але з іншого боку, цей е, Ця стратегія не працює без таргету. Тобто вам весь час на, треба буде вмикати таргет. А таргет, як ви знаєте, він з кожним роком стає все дорожче і дорожче, тому це постійні затрати в цьому плані. Але, як я сказала до цього, це трошки легше в плані створення контенту і взагалі не треба багато думати, що ще, як ще розважати вашу клієнтуру. Інший, інша стратегія просування – це просування через спільноту. Що мається на увазі? Якщо ви зараз звернете увагу на більшість крупних відомих брендів, то вони саме так і йдуть. Вони вже пропонують якийсь entertainment, вони пропонують, вони вже дають, намагаються дати людині якусь користь, намагаються дати людині, наприклад, я не знаю, якщо це, можливо, там одяг для фітнесу, вони намагаються дати там якісь фітнес-поради, дати якісь, можливо, додаткові ресурси, які будуть людині корисні, через які вона буде підписуватись на цей інстаграм-магазин чи іншу, іншу платформу, і буде слідкувати. От. І коли у неї буде виникати потреба, вона буде оформлювати покупку. Цей шлях, він довгий і він досить, досить затратний в плані часу, бо вам постійно треба буде думати над контентом, вам постійно треба буде думати над методами взаємодії з клієнтом. І це така гра вдовгу. Тобто у вас, ви працюєте на підписку, на вас люди підписуються, і ви маєте розуміти, що чекати, чекати покупки, людина може до, до вас підписатися, а купити покупку першу здійснити через півроку. Тобто ви маєте бути до цього готові. Це така гра вдовгу. Якщо у вас є ціль просто відкрити інстаграм-магазин, заробити гроші по якомога швидше, то ця стратегія не для вас. Це створення спільноти, і тут спочатку ви вкладаєте свої зусилля, вкладаєте свій час, а вже потім як бонус ви отримуєте цю теплу аудиторію, яка сповнена до вас довіри. Таки, з такою стратегією, в принципі, можна починати розвиватися без таргету. Можна розвиватися через всякі спільноти, через блогерів і тому інше. Можна через ті ж самі рілси, в яких ви показуєте якусь корисну інформацію, через які до вас залучаються люди. Так само через TikTok ви показуєте якісь відео корисні, і саме на цю користь приходять люди, а потім згодом з часом за потреби вони у вас щось купують. І, наприклад, якщо у вас там виникає потреба супер збільшити продажі, да, ви, ви вже тоді можете включати таргет, щоб ще більше покращити а, свій результат від роботи цієї спільноти.
Тому це такі дві стратегії, вони, вони різні, вони для різних товарів, але ще більше мені здається, що тут е, суть не в тому, що це для різ... ці стратегії для різних товарів, ці стратегії для людей різного складу характеру та розуму. Комусь е, досить важко, особливо на, на початку, е, коли ти сам і оператор, і контент-кріейтер, і е, менеджер з продажу, і директор, і так далі, е, людині може бути досить важко генерувати цей розважальний чи корисний контент, людині може бути важко взаємодіяти з людьми. Це все приходить з досвідом, це зрозуміло. І набагато простіше навчитися відкручувати таргет на пост і таким чином робити покупки з холодних лідів. Проте, дивіться, як вам краще. До речі, в мене є прекрасне відео про те, як налаштувати таргет, здається, за п'ять чи за три хвилини, я вже не пам'ятаю. Елементарно просто, будь ласка, зверніть на нього увагу, передивіться, якщо вам цікава ця тема. Тож, якщо ви людина творча, якщо, тим паче, якщо ви, наприклад, уже є в Тіктоці, і ви вже на волні цих відосів, коли треба щось розповідати, коли треба щось якось взаємодіяти з людьми, ви цього не боїтесь, воно вам не чуждо, то, скоріше за все, у вас досить органічно піде створення саме такого контенту на платформі Instagram, через Рілси. Ви умовно можете продавати сумки і розповідати паралельно про ці сумки, про те, які вони бувають, я не знаю, про якийсь фешн в світі сумок і так далі. Тобто у вас ця штука має дуже класно включитись. Якщо вам ближче і товар ваш підходить для продажу через вітрину, будь ласка, пробуйте вітрину. Оба варіанти, вони робочі, і я свій Інстаграм починала, і, в принципі, я е, зробила перші результати на ньому саме через магазин вітрину. Тобто мені тоді було ще максимально незрозуміла ця взаємодія в стилі TikTok, мені було максимально незрозуміла генерація якогось суперкреативного контенту. Тому я чудово себе почувала, продаючи через інстаграм-магазин вітрину, включаючи таргет, і все в мене було прекрасно. Тож, що ми маємо? Ми маємо дві стратегії: магазин вітрина і магазин е, спільнота. І вже вам обирати, що для вас підходить більше. І те, і те, і те робочий механізм, якщо підійти до цього грамотно. Перервалось відео. Отже, яким чином я на сьогоднішній день просуваю свій інстаграм-магазин в Швеції? Я пішла шляхом дуже схожим на шлях спільноти.
Я багато років займаюся йогою, і я вирішила створити свій YouTube-канал з занять йоги для початківців. Він англомовний. І, звісно, я даю на нього, на нього посилання на своєму, на своїй інстаграм-сторінці. А з каналу я даю посилання на інстаграм-сторінку відповідно. Тобто я розраховую, в принципі, спробувати таке перехрестя аудиторії. І публікуючи якісь йога-відео в своєму інстаграмі з YouTube-каналу, я таким чином даю аудиторії ту саму користь, ту, той самий ентертеймент, який, в принципі, потрібно давати, коли ти розвиваєш інстаграм-магазин через спільноту. Побачимо, що з цього вийде. Це досить енергозатратно, це, хоча я кожен день займаюся, але все рівно одне діло займатися просто, а інше поставити при цьому камеру і щось пояснювати. Це не просто, надіюсь, що мене хватить надовго, але, по крайній мірі, до того часу, щоб зробити якісь висновки, робоча ця схема чи ні. Звісно, поділюсь з вами результатами. Друзі, я ще хотіла запропонувати таку ідею, можливо, комусь було б цікаво, хтось би хотів, щоб я зробила розбір вашої інстаграм-сторінки. Напишіть в коментарі під цьому, під цим відео, і ми зробимо розбір, запишемо відео з цього приводу, і ви отримаєте якісь класні для себе інсайти або погляд з боку на вашу діяльність. Або, можливо, якщо є якісь інші запитання, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео і до нових зустрічей. Па-па!